Всім привіт, друзі! Давно я не виходив в сторіс розмовному форматі, але нарешті це сталося, я тут, і в мене з'явилось дуже багато цікавих новин, якими б я хотів з вами поділитись. Одна із таких новин – це те, що окрім запису відеовізиток, я також зараз займаюся записом акторських самопроб. Тож, якщо вам потрібна професійна допомога в записі самопроби з якісним світлом, картинкою, звуком, а також атмосферою, яка допоможе вам якомога краще розкритись та почувати себе впевнено, а також з порадами або з розбором сцени і партнером в лиці мене, звертайтесь, пишіть мені в особисті, я розкажу більш детально про цю послугу, що скільки коштує і як це відбувається. В наступних сторіс я виставлю декілька прикладів того, що я вже записував, щоб ви могли побачити і зрозуміти, чи подобається вам таке чи ні. А також згодом пропишу всі умови, як це відбувається, щоб було менше питань і більше відповідей. Гарного вечора, до зустрічі на зв'язочку.